Приходь, душа, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоч розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знає, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишеш похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, що денний час займає суєта. А в дні життя, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все. Буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. А як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось вдень поміж турбот і рутини, в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа, щоб ми лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя. Нас огортають дні такі суворі, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі. Приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя, і хтось посеред клопотів і гонитви знайде свою дорогу до Христа. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, вгамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Повір, Бог не запізниться прийти в твоє життя, твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов. Слава Богу.